Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам, миру нашій рідній Україні. І сьогодні найцікавіша тема про вищу місію людей на землі. Що ж це за та така, знаєте, саме така от місія? Хто цікавиться самопізнанням, хто цікавиться самодослідженням, духовними практиками, духовним просвітленням, вам буде цікаво почути саме цю інформацію, тому що сьогодні вона от буде накладена з мого розуміння, звичайно, це тільки мої думки, друзі, з мого досвіду, який у мене є, дуже такий розмахистий там за моїми плечами. І, знаєте, я зараз зіштовхнулася з такою проблемою, як метапсихолог, що дійсно багато людей не знають, що з ними відбувається. Ті, хто не дивились мої відео, наприклад, на протязі останніх 5 років на цьому каналі, і просто приходять люди, вони дійсно не розуміють, про що тут говориться. Так? Якщо ви не підписалися ще, підпишіться на мій канал, тому що я десь, виходить, так раз в тиждень я записую такі відео пізнавальні, філософські, для поглибленого знання про себе, для розкриття своїх потенційних здібностей. І запрошую вас також в мою школу вищої інтеграції людини, де я проводжу курси по такому великому, глибинному, об'ємному пізнанню задачі людини на землі, про світобудову, про те, як ми можемо творити реальність. І от сьогодні, як ми творимо реальність, поговоримо. І чому зараз відбувається так, що багато людей не знають, що з ними взагалі твориться. А знаєте, коли ми звикли з вами жити в стані такої придавленої жертви, де весь світ був в такій функції, коли нас просто тримали, знаєте, в рабській системі, і коли ми з вами почали звідти вириватися, а спонукає нас до цього що? Сам простір існування, в якому ми є, він змінив частотність, і ми пробуджуємося, і ми бачимо цю свою свободу, цієї свободи візьмеш, вдихнеш, а тут тебе знов десь прибиває, і ти, виходить, в таких гойдалках енергетичних весь час. То піднявся, то спустився, то піднялася, то спустилася, і так воно дуже сильно ці стани нас вибивають, знаєте, з балансу, а нам потрібно втримати оцей внутрішній центр, вісь свою втримати енергетичну, так? От уявіть собі вісь отаку, от, на яку нанизані наші енергетичні центри, або чакри, скажімо, так? І от уявіть собі, що це все зараз відбувається з нами. Оці потрясіння енергетичні, пішов, от відчувається вже люди більше і більше. Я знаю, мої підписники, дякую вам, мої слухачі, Багато хто з вас зчитує для себе вібраційну вже інформацію, і ви знаєте, що з вами відбувається, тому що ви були в процесі пізнання вже якийсь певний час. А є ті люди, які ще не зовсім розуміють, що це відбувається. І зараз, виходячи з того, скільки задають мені запитань, особисто мені пишуть люди і питають, а що ж це таке з нами відбувається? А можливо, це вже все ми зробили. Друзі, десь, правда, ми зробили вже все. Я вам скажу зараз де. Кожен з нас прийшов в це втілення, так, народився тут, на землі, з певним набором енергій, з частотністю своєю, зі своїм рівнем свідомості. І що би тут не відбувалося, так, йде певний розвиток, і він йде такими, знаєте, скачками. Він просто в тебе спонукає от сяганути в собі. Тому що, ну так от в такий період ми зараз з вами живемо. І виходить, що б ти не робив, що б ти не робила, тут і зараз вже, ти все одно будеш діяти з відповідного рівня свідомості, який в тебе є. Можна читати безліч книжок або дивитися безліч таких пізнавальних відео, все одно з розуміння, так, розуміння того, ну, матеріалу будь-якого, все одно відбувається з того рівня свідомості, який ти маєш. Так, можна розширювати свідомість, можна її структурувати, щоб було ясно, що і як відбувається тут, на цій землі. Але ви розумієте, що я з свого досвіду скажу так, що більшість людей зараз не розуміють, що з ними відбувається, тому що в них відкривається щось новеньке, вони виходять із стану жертви, вони не можуть бути в тому всьому, де вони раніше були. А як жити по-новому, не знають, а як себе реалізувати по-новому не виходить. Прийняти правильне рішення, сьогодні ти приймаєш правильне рішення, тобі здається, ось це точно, я вже точно знаю, що так буде. На ранок прокидаєшся, воно вже не працює. Тобі потрібно вже щось друге, бо все змінилося за одну ніч, наприклад, або за одну годину, або навіть за одну мить. І виходить, ці рішення, до речі, в мене ось 30 серпня починається такий тижневий марафон, як правильно приймати рішення зараз, як відточити стани, свої інтуїтивні центри натренувати, центр волі, як відчути, як діє сила наміру, і як просто основне, що стан свій натренувати такий, з якого ти ніколи не помиляєшся, навіть якщо потрібно приймати рішення кожній миті.
То, будь ласка, приходьте, посилання залишу вам під цим відео, і там в мене є в дописах також рекламка така невеличка, і там є посиланнячко, за яким ви можете зайти і приєднатися до нашої групи. Я буду дуже рада кожному з вас, хто пройде з нами цей семиденний такий марафон. Тобто марафон – це не тоді, коли ти біжиш десь вперед, а ми біжимо в глибину, знаєте, отак бігаємо. От, і я вдячна всім тим, хто вже приєднався до нашої групи. І так, друзі, далі про місію людини на землі, для того, щоб знати, так? Зараз ми маємо до чого з вами прийти. До чого? До того усвідомлення, так, про свої здібності, природні здібності. Хто ти є тут людина на землі? І тут ми з вами розбираємося, як ви кажете, а можливо вже нам нічого не треба. Ну так я вам пояснила, так? Що все одно ти вже є з таким рівнем свідомості, усвідомлюєш життя ось так, світ ти бачиш ось так, і в цьому плані ти вже все зробила. Все, що могла, або зробив все, що міг. І так, що цікавенького я вам сьогодні приготувала? Так, зараз скажу. Я ж приготувала вам щось цікавеньке, як завжди. Зібрала вам певний матеріал. І так, друзі, дивіться. Я сьогодні хочу вам передати таке поняття, як позамежна єдність. І ось дивіться, що цікаво. Ви чули такий вислів, що зверху, то і знизу? Чули? І у нас останнім часом дуже багато говорять про те, люди, які, можливо, більше досліджують цю тему, що все спочатку твориться в тонкому плані, як то кажуть, а потім проявлюється в матеріальному, так? Фізичному. Скажу вам чесно, колись я так думала. І потім, коли я прийшла до висновку, що це не є, тобто це не є до кінця вірним, це не є повною версією, яку ми з вами звикли чути. Повна версія буде така. Знов таки, як завжди, я свої вам думки передаю, свої помисли, які я вже омислила. Ходила, довго збирала, а тепер дивіться. Чому те, що зверху, то й знизу, воно є нецілісним і неповним? Тому що там є ще друга частинка. Те, що знизу, те і зверху. Так? Чомусь у нас більше прийнято думати, що те, що зверху, так воно й тут проявлено, що хтось там за нас щось повирішував, а тут у нас просто воно проявилося. Да?
Правда? Є таке у вас? Хто там? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви погоджуєтесь з таким баченням. Тому що я зараз думаю по-іншому. Ми з вами просто не до кінця осмислюємо нашу роль тут, на землі, і в даний момент теж. І зараз, коли йде ця війна, жахлива війна, яка абсолютно нікому вже не потрібна, а вона продовжується. І ми ж з вами не будемо далі продовжувати думати так, що це все послано зверху, що там все, значить, вирішилося, тут зараз вирішується. Колись так було, а зараз, друзі, прийшов інший етап, прийшла фаза інша для усвідомлення того, що з нами всіма відбувається. Так от, послухайте, будь ласка, що це за фаза, в якій ми зараз живемо. Значить, дивіться, вирішується, що знизу, то і зверху. Зараз фаза прийшла. Тобто ми проживаємо фазу, що знизу, то і зверху. Що це значить? Зараз вирішується доля наша тут, де ми є. Встановлений новий порядок життя, він вже встановлений. І тут воля кожного, як його проявити через себе, той порядок. Воля ваша кожного проявити новий порядок тут має бути от тільки з вашого дозволу. Правильно? Бо у вас є вибір завжди. І хочу ще сказати, буквально ось декілька днів тому прийшло таке от осяяння. Я раніше замислювалась над тим, над такою от інформацією, що віруси, які є віруси земного походження, є віруси штучно виведені, так, в лабораторних умовах, а є віруси, які приходять з космосу, які сюди йдуть як програма, як такі, знаєте, вони довго не живуть, але вони вживлюються в клітину людини. Для чого? Для того, щоб пізнати інформацію для себе від нас. Я замислилась над цими речами і думаю, ну, дійсно, людина ж також змінюється, весь час еволюціонує і якось інформацію також з неї зчитують. Просто от нехай у вас зараз підуть озаріння, друзі, нехай у вас зараз там щось переключиться у вашому усвідомленні. Я знаю, хто дивиться мій канал, я знаю, я дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. От, передавайте, будь ласка, це знання всім, кого ви знаєте, але коли ви особисто вважаєте за потрібне.
От. А кому не подобається, будь ласка, відписуйтесь. Це так само дуже легко робиться. Так от дивіться, якщо ми з вами просто допустимо такий варіант, що якщо з нас зчитують інформацію, віруси, значить ми цікаві своїм розвитком, правильно? Ми цікаві з вами дуже, люди, істоти цікаві. Ми з вами є тими, хто є творцями також реальності. Як це відбувається? А дивіться, багато хто зараз говорить про ченелінг, там, про зчитування інформації з простору, там ще щось. Так, добре. Але я не займаюся такими речами, коли мені це не потрібно, я от не маю туди наміру себе розвивати, чомусь мені то не цікаво. Я вважаю себе автономною істотою, автономно розвиваючоюся такою сутністю, і я знаю, що мені те, що мені потрібно, я завжди десь звідкись знаю. Легко і без потустороннього вторгнення, скажімо, в мої поля. Я не дозволяю нікому це робити. Абсолютно. До цього часу нікому не вдавалося і не вдасться. Так от дивіться, друзі, чому тоді з нас зчитують більше зараз? З нас, просто допустіть такий варіант, що з нас зараз більше беруть оцієї інформації, як ми тут взагалі ось все це робимо. І просто хочу поставити акцент на тому, що багато хто взяли на себе місію, так, вчителів на землі, там, провідників, наставників, там ще там щось. І всі такі люди мають пройти свої усвідомлення, що ти є той, хто ти є тут і зараз всередині себе. І це стосується кожної людини. Ти є той, хто є всередині себе. Ти не той, про якого говорить хтось щось. Ти є той, хто ти, як ти визрів всередині себе, як ти себе дорозвинула, визріла і усвідомила, хто ти є. І тут, виходить, оце внутрішнє досягнення, воно є зараз дуже важливим. І кожен має усвідомити свій рівень прозорості. Прозорості, розумієте? І от той самий, хто б ти себе не називав би, будь-яким там, чи спеціалістом, там, чи майстром, чи ще кимось, то то є не титул. І гуру також. То є не титул. То є стан. Стан вчитель, стан наставник, стан провідник, стан, так? Хто? Ментор, стан твій. Хто ти, в якому стані ти живеш, це є твій стан, але не титул. І ясне діло, що ви можете знайти собі таку людину, яка проведе вас в якісь ваші пізнання, допомагаючи на шляху, але все одно то буде ваше досягнення, особисте ваше досягнення, а не того, хто в такому стані знаходився, так, і просто вам допоміг. Ясно? І тут виходить, що цікаво, що нас всіх зараз відбирають, ніби, так, по рівням прозорості, прозорості до сприйняття оцього нового порядку, який нам встановлений. Так от, це рівень прозорості, він для того потрібен, щоб цей порядок вливався в нас, щоб ми з ним резонували і щоб далі продовжили роботу в інших полях впливу на свою свідомість. Тому що завжди є поля впливу на наші свідомості. Так от зараз ми з вами проходимо певні оці потрясіння, коли багато людей не знають, що з ними відбувається, а це вплив на свідомість іде. Тобто має людина пробудитися в собі, правильно, усвідомити, хто вона є. І далі, продовжуючи цю тему, скажу вам, нічого не вирішується поза межами нас. Ми є ті, хто зараз вирішують, що буде далі. В кожній миті відбувається якась подія, яка створює слідуючу подію. Тому передбачення ніякі не працюють зараз, ніякі гороскопи, там, карти ці всякі. Так, зірки на нас впливають, планети впливають, але ми знаходимося в такому періоді, що це є не факт. Розумієте? І коли ви поспостерігаєте, ви побачите це все реально, що так воно і є. І ось далі, знаєте, ми є ті, що вирішуємо зараз, що буде далі. В кожній миті відбувається така подія, яка створює слідуючу подію. Ми є ті, хто сприймає, спостерігає, хто проживає, інтерпретує, змінює, знаходячись тут фізично. Що знизу, то і зверху. І це є та робота, яка впливає на вищі світи. Ота робота, яку ми зараз тут з вами робимо. І ми вирішуємо, що буде далі, а не хтось. Правила змінилися, порядок змінився. Частота сприйняття нами нашого світу змінилася. У нас самих. І нічого не відбувається поза межами нас. В нашому плані буття ми вирішуємо тут як і що. І уявіть собі, якби люди знали про свої здібності, так, то деяких з них прибила би пиха, так, егоїзм би заглушив, конкретно так поперло з них, так? Ну і зараз воно видно багатьох. А дехто став би дуже відповідально відноситися до свого впливу на реальність.
Уявіть собі картину як полотно. Отак візуально уявіть. Да? Що таке новий порядок, нова реальність, так слова говоримо. Давайте уявимо з вами образ. У нас же ж є уява. Така шикарна річ, уява людська. Так? Так от дивіться, ось перед вами картина. Та, яка творилася багато-багато тисяч років, можливо, писалася нами, творилася ж нами, так? Ми з вами творили цю картину, і на ній домінували от певні кольори. І, наприклад, на ній домінували, наприклад, більше темного, там, ну, білий колір, там, ясне діло, був. І, ну, от основні, давайте візьмемо білий, чорний, там темний, білий, так? А зараз нам потрібно створити реальність, де домінують світлі сяючі кольори. Тобто частотність інша цього полотна, яке нам з вами потрібно творити. Так? І зараз нам потрібно створити реальність, де домінують саме ці кольори. І нам потрібно підключитися ніби в поле творіння оцієї нової реальності на нових форматах існування. Через то зараз багато хто втрачає сенси, так, не бачить ті сенси. Нам створили такі умови, коли нас повиштовхували багатьох з рідних домівок, так, знищують інфраструктуру нашу, випихують нас. І для того, щоб ми не вилізли з того старого світу, з того полотна виділили себе, так, там, де чорного більше, там і білого, так? І щоб ми з вами підключилися в поле творіння нової реальності на нових форматах існування. От там були такі закони, а зараз уже ось такі закони. І ти маєш жити у відповідності до них, кожен, кожен з нас. І ось така певна є, ніби, уявіть собі, така спостерігаюча така канцелярія, от небесна, там якось так от назвати її, невидима така, яка ось пише наші досягнення на цьому шляху. І саме інсайт ще один. І саме матерія тебе посилює тут. Саме матерія дає тобі можливість для розмаху. Людина створена так, що випромінюючи свої думки, які вона розповсюджує, яка весь час включається, вона створює хвилі, які формують поля для інших просторів існування. Оце є головна місія людей на землі. І тепер, друзі, що таке позамежна єдність наша? В закінчення мого відео сьогодні Я хочу сказати вам, що бачити небачиме, як це можна? Бачити те, що вже є, так? І це не про мрії я зараз говорю, чи бачення там якихось інших світів, там кудись хочуть люди літати, щось видумують. Перестаньте, перестаньте, все тут, все зараз, припиніть просто це робити. Якщо вас десь відволікає кудись там, або ви чуєте десь якусь інформацію, яку ви не розумієте, яка вам чужа, перестаньте це робити. Все тут, все у вас, все прямо-прямо тут, ось у вас. Це не те, що ви бачите інші світи чи паралельні реальності, чи навіть мрії свої запускати, створювати. Це бачити більше того, що вже існує от в цьому розширеному тут і зараз, у даний момент. От відчуйте просто розширення. Розширити себе можна набагато більше, чим ви просто собі вважаєте. Повірте. І коли ми зараз з вами свідомо ніби заселяємо реальність нову, нову реальність заселяємо ми її, так? І ми вже вміємо дивитися на світ навколо нас таким розширеним, об'ємним баченням, так? Ми бачимо зовсім інший світ, який ми раніше уявляли, чи там могли тільки подумати про нього. Ми зараз вже бачимо зовсім інший світ. І ми можемо от відчути отой встановлений новий порядок, коли ми з вами, як ниточки з такого нашого єства, вплетені у цей гобелен єдності, він оце та нова картина, ота полотно, оте, яке ми з вами створюємо, яке ми з вами зараз малюємо своїми кроками, думками, рішеннями, діями, будучи тут, в матеріальному світі. Бачите, яке сьогодні цікаве відео вийшло. Я вам сьогодні підготувала про головну місію людей. А вірите ви в це? Як ви думаєте? Проявлюється воно так, як я вам описала? Я омислювала ці речі, готувала тези, ось понаписувала собі. І хочу, знаєте, сказати, що не забувайте, хто ви є. Тому що кожен з нас малює той світ, яким він його бачить. А ми бачимо з вами світ через свій мозок, через свої здібності бачити, очі наші. Сприйняття абсолютно от у нас розширене зараз вийшло.
Тому я вдячна кожній людині за увагу сьогодні, за те, що ви послухали таку непросту інформацію. Я просто досліджую ці процеси дуже багато років. Близько 30 років я працюю над усвідомленнями от таких речей. І коли я вже вивчала сакральну геометрію, коли я вивчала метафізику, алхімію, скільки там всього-всього-всього, знаєте, такими тоннами книжок обкладалася, а зараз просто мені так хочеться якось згуртовано, комплексно, отак от підвести тих людей, які, можливо, шукають таке пізнання, але просто у вас немає часу гортати ті тонни книжок, які в свій час перегорнула я. От. Зараз я вже пишу свої книжки, звичайно, і свої вірші, які я часто читаю на моєму каналі. І ви знаєте, дійсно, ще ось трішечки-трішечки, і кожен з нас зрозуміє, що твій внутрішній світ, він всередині тебе. Він є всередині тебе. І що там не один твій світ, там їх багато тих світів внутрішніх твоїх. І що та реальність, яка навколо, вона співпрацює з твоїми внутрішніми світами. Вона вливається в них якимсь таким порядком, чином таким, яким ти можеш дозволити їй, цій новій реальності. І ми її заселяємо, цю нову реальність, своїми внутрішніми світами зараз. Бачите, як красиво це все звучить. Тому, друзі, нехай буде всім світло. Світло в серці, світло в сонці, світло в оселях наших в кінці кінців. І давайте тримати отой центр, вісь оту нашу енергетичну, так? Яка йде по всьому нашому хребту, яка тримає наші з вами центри, яка нас взагалі утримує тут. Так? Я бажаю вам всім здоров'я, тримаємося далі, миру нашим родам. Всім, кому цікаві мої проекти, приходьте, будь ласка, в школу вищої інтеграції людини «АпогеЯ». «АпогеЯ» як вище досягнення вищого я, самого себе в самому собі. Це дуже цікавий процес. І долучайтеся до моїх проєктів, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, будь ласка, розповсюджуйте інформацію тим людям, які зацікавлені в такій інформації. І будемо далі співпрацювати. Я чекаю вас усіх на моїх нових відео. До побачення!